Місто Санкт-Петербург, метраж сорок п'ять квадратних метрів, кімната один, санузли один, висота стелі два, сім, дизайн три ді сіт, коротенько. На сорок п'ять квадратних метрах дизайнери створили зручне планування з кухнею-вітальнею, ізольованою спальнею і роздільними санвузлами. Систем зберігання продумали з запасом. В кухонному гарнітурі розмістили все необхідне і навіть більше, а в спальні облаштували гардеробну для однієї людини. Ідеально. Подробиця. До дизайнерів зі студії три ді сіт звернулася молода пара, щоб розробити інтер'єр однокімнатної квартири для мами. Господиня буде жити одна, вона цінує зручність і комфорт. Ще перед зверненням до нас замовники розширили приміщення кухні вітальні за рахунок площі балкона. Так що вже на етапі обговорення було вирішено влаштувати зону відпочинку саме в цій частині, біля великого панорамного вікна. У цій же кімнаті знаходиться зона кухні з численною побутовою технікою, розповідають дизайнери. Замовники не хотіли робити перепланування, єдине, ми запропонували збільшити нішу в спальні для організації місткої вбиральні. Для обробки у всіх кімнатах вибрали фарбу Тіккуріла, деякі стіни оформили шпалерами, наприклад, в спальні м'яке узголів'я ліжка витягується за рахунок декоративних вставок шпалер рандецо з колекції Цларенца, обрамлених молдингами, протилежну стіну також декорували молдингами, а зону читання виділили дерев'яними рейками в колір стін. У кухні вітальні молдинги стали не просто декоративним оформленням для стін, але також розмежували зони колірних переходів. Ось такий небанальний спосіб зонування. Утворені вертикалі на стінах створюють ілюзію більш високих стель. На підлогу поклали паркет, а в зоні кухні, у ванній кімнаті, санвузлі та передпокої використовували керамограніт, у вологих приміщеннях на стінах скомбінували кілька видів керамічної плитки і вологостійку фарбу. У ванній стіни оформлені керамічною плиткою під білий мармур, як і в санвузлі. Окремі області інсталяція в санвузлі і зона вмивання у ванній. Виділили глянцевою фактурною плиткою керама маразі з рослинним орнаментом, шафа над інсталяцією в санвузлі, де знаходяться всі технічні комунікації, і тумбу під раковиною зробили яскравими акцентними елементами, пофарбувавши в благородний синій колір. Таким чином вологі приміщення виглядають просторіше за рахунок переважання світлих відтінків. Всі системи зберігання будуть виконані на замовлення за ескізами дизайнерів. У спальні вирішили виділити зону під гардеробну. Спочатку замовники хотіли розмістити там шафу, але автори проекту запропонували розширити нішу і спроектувати невелику, але містку гардеробну. Це основне місце для зберігання одягу і речей. Тут передбачено місце для прасувальної дошки і пилососа, є ще компактний шафа для верхнього одягу і обувниця в передпокої. Таким чином вийшло розвантажити основний житловий простір і позбутися від зайвих меблів. Кухонний гарнітур – одне з достоїнств отриманого інтер'єру. Нам вдалося розмістити все необхідне обладнання.
Тут є плита Свч, духова шафа, посудомийна машина, холодильник, пральна машина. І все це на площі в чотири-шість квадратного метра, плюс ми додали бутилочницю і комору господарський шафа для зберігання запасів. Стильний мармуровий фартух в зоні готування відмінно поєднується з синіми фасадами, а фурнітура додає елегантності і шику. Святковий порцеляновий сервіз буде мати гарний вигляд у верхній секції буфету за красивими дверцятами з дзеркальними вставками, кажуть дизайнери. Синій колір став основною домінантою в інтер'єрі, а за рахунок використання різних супутніх фактур і матеріалів загальна композиція вийшла цікавою і насиченою. Велику увагу автори проекту приділили висвітленню, створили кілька сценаріїв для зручності майбутньої господині. Над столом в обідній зоні буде висіти люстра з витонченими тонкими гілками і бутонними світлодіодами, що розпустилися прямо над головою. У спальні модна люстра з круглими плафонами. Крім основного стильового освітлення з'явилися додаткові бра в зоні сну і відпочинку, торшер в зоні читання і настільний світильник в робочій зоні. Всі вони підібрані в єдиному стилі і кольорі. Планування бренди представлені в проєкті хол оздоблення, дерев'яні рейкові ламелі, блек фарба, тіккуріла, підлогове покриття, керама маразі, меблі, галошниця, ікеа, декор, Зара Гоме, ліпнина, дікарт, освітлення, світильник точковий вбудований, софі вітальня, оздоблення шпалери, мов фарба, тіккуріла, ліпнина, дікарт, підлогове покриття, паркет дубовий натуральний, гірський заповідник, меблі, журнальний столик, гарда диван, ліжко Скандинавія і модерн, текстиль, подушки, Зара Гоме декор, Зара Гоме техніка, освітлення, підвісна люстра, ботесфобія, спот з білим плафоном, артелам спальня, оздоблення, дерев'яні рейкові ламелі, блек фарба, тіккуріла, підлогове покриття, паркет дубовий натуральний, гірський заповідник, меблі, полиця і тумба ікеа у вдома рожевого кольору, софта студіо текстиль, Зара Гоме декор, Зара Гоме освітлення, праль, ліві, підлоговий світильник, ікеа кухня, оздоблення, фарба для стін і стелі, тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, белгравія, керама маразі, меблі, ручка, керрон, стілець Томас з м'яким сидінням, естіле, стіл, ікеа, побутова техніка, електролюкс, елеюсл, змішувачі, мийка, согозмішувач, ікеа, освітлення, лінійне освітлення, арлікт, підвісний світильник в гірлікі, Мованна кімната, оздоблення, фарба для стін і стелі, тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, белгравія, санфаянс, ванна і раковина, літкам, система інсталяції з унітазом, броге освітлення, стильовий світлодіодний світильник Юрбано, декор. Зара Гоме Хмгоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крю.